Всім привіт! З вами Джек, і я граю, як ви вже замітили, Counter-Strike один шість, правда, у мене так, бляха, і в мене ще якісь глюки навіть йдуть. Так, вон там, там хтось стоїть. Я взагалі як дно, я взагалі недавно загрузив Counter-Strike, так що все, мене вбили, в мене дуже великий пінг, не знаю чого. Так, спокуха. Я взагалі не бачу, де хто. Навіть не знаю, як буде на відео. Так, мені б якусь зброю зараз було б нормально. Було б дуже непогано. Ага, он дуже хтось стоїть, але я туди не буду, не буду навіть в нього цілитися, тому що там легко мене буде вбити і тому буде легко. Так, К сорок сім моя. Так, я надівний пішов перший, треба було когось пропустити, щоб він пішов. Ну, йди, не підпирай мене. Все, я, ми виграли, в принципі, я навіть не вбив нікого. Ну та блін, добре, виберемо інший сервер, я поставлю паузу. Все, я тут. Так, все, в мене вже принаймні якась зброя є, ну, я, бляха, але в мене все рівно двадцять п'ять патронів хіба. Оце, я думаю, не дуже буде погано. Це погано, але не дуже, я так думаю. Зараз, може, щось підберу. Ой-ой. Там місце, я так бачу. Так, мені зараз головне патрони не тратити, ну довбань. Я так ненавиджу, коли засідають там. До речі, чому я вибрав іменно цю карту? Тому що вона мені дуже подобається, я її дуже добре знаю і все. Так. Так, все. В принципі, в мене патрони є, але все рівно якась фігня мені випала. Як вона називається? Тяжко подивитися, пофіг. Йдемо так, все, я вискочив, треба якось засісти, щоб якось не провтикати терориста. В принципі, тут самі москалі грають, я буду... Бре, як їх, боже, як я настрашився. Троє чуваків засіло. Добре, давай, чувак, іди туди. Ну, не засідай, будь ласка. Так, я зроблю. Вроді так от пишеться. Все. Я собі обнулив рахунок. Так, ще один хтось з наших або, або з їхніх. І раунд пройде. Так. Я сьогодні дуже спокійний, не знаю чому. Я сьогодні взагалі ніякий, не веселий, ніякий злий. Простий якийсь. Не знаю, на що це. На що це на мене так і поділо. Так, все. О, М чотири А чотири вроді воно називається. Ну, як там нас кажуть, М-ка. Просто М-ка. О, ні, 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 я туди не йду, ну його нафіг, там вже де гранати кидають. Я краще.
Так, хай цей вистрілює всі патрони, і тоді я почну. Так, якийсь чувак щось сказав, я так і не поняв, що він сказав. Ого, навіть так. Він там засів, напевно. А, ні. Все нормально, дай мені цю М-ку. Є, один кіл! Є, я прям не знаю, я прям цар Бог. Добре. Йдемо далі, візьмемо глушник. Все, в мене така реакція, як в шахматіста, правда, але це трохи. Це нічого. Так, тут повна срака. Я думаю, тут є простріл, щоб я дарма патрони не втрачував. Да. Так, все. Я настроюся. Ну, блін, ну ненавиджу, коли там засідають. Все, тепер буду весь час е- перевіряти. Так, продовжуємо. У мене вже є трохи бабла, щоб я вже купив нормальну пушку, але я туди перший не йду, ну я нафіг, щоб не вбили зразу на початку раунда. Так що хай він поймуть. Так, все, все, все. Я трохи якось мені боязно дуже туди йти. Я спалю себе, щоб хтось вийшов. Та чого? А, присідай, якщо. А, пофіг. Все? Та я прям не знаю. Це якийсь читер, напевно, працював. Там є чити такі спеціальні. Тобто, що ти можеш швидко бігати. Ну, ви все без мене знаєте. Маленькі читери, ага. Я вас розкусив. Так, все. Я його нечайно здав, я тупанув тільки що. О, хедшот. Олешка. <laughs> Олешка, смішно. Олешка. Так, все, вважай. О, все ще круто, все круто, круто. Це я його вбив, так. Все, продовжуємо. Так, чотири кіла, ще плюс минулий кіл, це є п'ять кіл. Все. І два рази, чи, ну, коротше, більше там помер. Там біля п'яти разів я помер. Вроді. Не знаю, навіщо я це роблю. А. Ага, хотів тікнути від мене, та? Від мене ще ж. Я навіть не знаю, як від мене полі тікають, але вже пофіг. Так, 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 так. Напевно, я зараз буду закінчувати, тому що я не заграба, я взагалі не вмію грати Counter-Strike, можна зробити такі висновки якісь. І так що з вами я був містер Джек. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, тому що дуже мало підписується на мене. Ставте лайки, всім удачі, всім па-па, з вами я був містер Джек. Па-па.